Українізація прізвищ українців зараз є на часі. Росіянці століттями зросіщували українців безліч способів. Один з тих способів і є зросійщення українського прізвища шляхом додавання до нашого українського прізвища російських суфіксів ін ов, єв. Таким чином українці стають носіями російської ідентичності, що сприяє їхній подальшій русифікації, а також нашому сприйняттю їх як чужинців. Нашу спринтю їх як росіянців. Візьмемо, до прикладу ватажків найбільших козацьких повстань. Булавін, Разін, Болотніков, Пуачов. Ми їх сприймаємо як росіянців, як росіянських козаків, але ж ні. Вони є українці. Тому це є дуже важливо українізація, українських прізвища. Українська держава повинна здійснювати просвітницьку роботу серед українців щодо. Потреби повернути українцям українські українське прізвище. Мова, передусім йде про зросійські українські прізвища, але також і про тих українців, гороб'ян України, які усвідомили себе українцями та хочуть позбутися тої російської ідентичності через російське прізвище, особливо тепер в часі вторгнення росіянських мародерів, росіянських гвалтівників і росіянських педофілів в Україну. Українська держава повинна допомогти. І допомогти всім українцям українізуватися. Шляхом максимального спрощення процедур та їхнього полегшення і пришвидшення, щоб зняти всі оці негативні моменти в часі зміни документів, зміни прізвища. Цілком доцільним є також матеріальна компенсація. Українцям, які хочуть українізувати своє прізвище на юридичні послуги чи на будь-які інші потреби, ну, в розмірі хоча б мінімальної заробітної плати, тобто не менше ніж 6500. Ну і або більше в сторону збільшення можна до безкінечності. Потрібно економічно стимулювати цей процес. Панове українці, зараз в часі росіян-української війни здійснити оцю серйозну справу є. Найлегше. Зараз оця от негатив, який несуть е це росіянське прізвища, росіянське мана, росіянський язик є найбільший. Потім вже буде зовсім інакше. Зараз є найслушніший момент. То давайте ми оцю мить вхопимо і її реалізуємо. Давайте українізувати українців. Викидати російські прізвища. Ну, в принципі, наступним етапом, мабуть, би і посувало було полонізм теж викидати. Адже Достоєвський і Чайковський це хто? Українці, але ми їх не сприймаємо українцями через оцей скій.